Ну і як і анонсували, ми продовжуємо відстежувати ситуацію на українсько-польському кордоні, де, нагадаємо, дев'ятого лютого польські фермери почали акцію протесту, під час яких обмежили можливість руху вантажівок дорогами, які ведуть через японську, польську, перепрошую, український кордон. Зокрема, йдеться про пункти пропуску Ягодин Дорогуськ, Рава-Руська Гребенне та Шегині Медика, Долгобичув, Угринів, Зосін, Устилуг. Вже з двадцятого лютого польські фермери планують заблокувати усі прикордонні переходи з Польщею, а також під'їзні шляхи до залізничних перевалочних станцій і морських портів. Причина – неконтрольований наплив товарів з України до Польщі. Про це вони повідомили на сайті профспілок польських фермерів тринадцятого лютого. Акція протесту триватиме щонайменше до десятого березня.
Ну і про ситуацію на українсько-польському кордоні станом на ранок дізнаємося від речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Він доєднується до, до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація станом на ранок на українсько-польському кордоні?
Ну, по напрямкам, де відбувається блокування, практично нічого не змінилося. Як було станом на вчора, так і зараз залишається п'ять напрямків, де е, на території Польщі польські фермери блокують можливість е, інтенсивного руху для вантажних транспортних засобів. На щастя, інші категорії транспорту вони не блокують, ну, зокрема і легкові автомобілі та автобуси. Щодо е, руху вантажівок, то бачимо збільшення черги на території Польщі в бік України, натомість кількість перетинів кордону загалом на цих напрямках е, залишає бути кращим. Сукупно на всіх цих п'яти напрямках станом на ранок сьогодні в чергах перебуває десь тисяча чотириста вантажних транспортних засобів, найбільше напроти пунктів пропуску Ягодин та Рава-Руська, найменше на напрямку Устилугу та Угринова. Але також є черга і навпроти пункту пропуску Краківець. Цей напрямок, нагадаю, не блокується, але звісно, що і водії, і перевізники шукають собі напрямки, де вони все ж таки можуть перетнути кордон, через що і збільшується черга. На цьому напрямку станом на ранок в черзі перебуває десь тисяча сімсот п'ятдесят вантажівок, тобто ну, фактично найбільша черга по всій ділянці кордону з Польщею. Щодо кількості перетинів кордону на напрямках, де блокується рух, то, звісно, кількість вантажівок, які перетинають кордон, незначна, особливо по напрямку пункту пропуску Ягодин. Нагадаю, що в звичні дні тут може перетинати кордон десь тисяча двісті — тисяча чотириста вантажівок, натомість за вчорашній день це було лише сто сорок п'ять вантажних транспортних засобів, які перетнули кордон в обох напрямках. Це при тому, що це такий найбільший інфраструктурний напрямок для руху вантажних транспортних засобів. І по напрямку пункту пропуску Шегині також ситуація негарна, бо за минулу добу тут кордон перетнуло лише сорок п'ять вантажних транспортних засобів. І загалом за останні дні цей напрямок перетинає виключно по кілька десятків вантажівок в обох напрямках.
Пане Андрію, вчора, п'ятнадцятого лютого, біля міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ українські перевізники організовували теж протест, і вони не пропускали польські вантажівки. Чи як цей протест відбувався?
Ну, учасники акції на території України, вони продовжують перебувати на напрямку пункту пропуску Ягодин, вони знаходяться десь близько кілометра від кордону, і це більше таке мир, мирне зібрання, де вони також демонструють те, що готові заблокувати рух вантажним транспортним засобам на польській реєстрації, якщо ситуація не вирішиться.
А чи вдалося, чи там були якісь машини, які вони зупиняли?
Ну, власне, вони не блокують повністю рух, щоб ми могли чітко сказати, що біля них знаходиться велика кількість вантажівок на польській реєстрації, але е, вони, скажімо так, проводять розмови з польськими водіями, які рухаються на вантажівках з польською реєстрацією, для того, щоб показати, що і з українського боку можуть бути такі дзеркальні дії по відношенню до вантажів і вантажівок, які слідують з Польщі.
До речі, з приводу навантаження на тих пунктах пропуску, де блокування не відбуваються, і тут йдеться про пункти пропуску не тільки з Польщею, а й з Угорщиною, Словаччиною, Румунією. Яка там ситуація? Чи спостерігаєте наплив вантажівок?
Ну, щодо навантаження на інші напрямки, до прикладу, якщо говорити знову ж таки про пункти пропуску на кордоні з Польщею, то загалом їх дев'ять, п'ять напрямків блокуються, але інші пункти пропуску на кордоні з Польщею, вони мають різні особливості. До прикладу, лише через напрямок пункту пропуску Краківець можуть перетинати кордон вантажівки вагою понад сім з половиною тонн, перевозячи вантажі. Інші напрямки, вони вантажівки з, з вантажами і, власне, великі тіри не можуть перетинати там кордон або порожніми, або вантажівки меншої вагової тонажності. Інші ділянки кордону, на щастя, не блокуються. Це і по напрямку кордону Словаччини, Угорщини, Румунією, Молдовою. Але за останні дні бачимо збільшення кількості вантажівок, які перебувають в черзі. Це по напрямку пункту пропуску Ужгород, що на кордоні Словаччини, на території тієї країни В чергах станом на ранок знаходилось десь чотириста п'ятдесят вантажних транспортних засобів і також двісті тридцять вантажівок на території Угорщини по напрямку пункту пропуску Тиса. Звісно, що це пов'язано з тим, що водії, знову ж таки, і перевізники шукають собі альтернативні напрямки, де вони можуть перетнути кордон. Але ще раз зазначу, там рух відбувається інтенсивний відповідно до пропускної спроможності пунктів пропуску, тому е, рух іде, але бачимо збільшення черги.
Пане Андрію, і до кордону, про який ми мало говоримо, це українсько-білоруський. Комітет державної безпеки Білорусі вчора повідомив, що вводить режим контртерористичної операції у Лельчицькому районі Гомельської області, що межує з Україною. Я цитую: «Просимо населення району зберігати спокій і підкорятися вимогам правоохоронців». Йдеться у повідомленні управління ка де бе по Гомельській області. Про це повідомило Радіо Свобода. Скажіть, будь ласка, що це значить для нас, для українців, і чи помічаєте ви якісь рухи на білоруському кордоні?
Для нас, для нашої держави це нічого не змінює. Наша основна задача – мати е, сильний кордон, мати сильну оборону і протидіяти будь-яким загрозам, якщо такі е, відбудуться. Але е, щодо запровадження контртерористичної операції або контртерористичного режиму в одному з районів Гомельської області, який межує з кордоном України, скоріш за все, це, певно, такі навчання, які постійно проводяться на території Білорусі, і в тому числі ці заходи, вони також, ці, скоріш за все, це навчання, але поспішили їх так демонстративно назвати введенням контртерористичного режиму в цьому районі. Щоб щось кардинально змінилося і ми чітко фіксували по, по той бік кордону, цього не, не відбувається. І ще раз зазначу, що ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, тому і продовжуємо укріплювати і кордон, і прикордоння, щоб наші хлопці у разі зміни обстановки мали можливість протидіяти будь-якій загрозі. На щастя, якщо говорити загалом про напрямок кордону з Білоруссю, по той бік кордону у Росії немає достатніх сил для того, щоб здійснити вторгнення на територію України. Ну і, власне, продовжуються постійні, ще раз скажу, навчання, які Білорусь проводить своїми підрозділами, це і Збройних сил, і інших правоохоронних органів по всій території, в тому числі і на напрямку кордону з Україною.
Тобто загрози поки що не спостерігається з боку Білорусі?
Саме так.
Зрозуміло.
Пане Андрію, дуже дякуємо за цю інформацію, за те, що приєднались до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.